Добрий день, вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Представляємо вашій увазі земельну ділянку в ОТГ Підпечери. Ось це є центральна дорога, асфальтована за метрів 800, там є ЦНАП далі і магазини. Сюди їхати вліво асфальтованою дорогою порядка 5 до 10 хвилин в центр міста Івано-Франківська. Там ось бачите, ви поруч є зупинка автомобільна міського автобусу міста Івано-Франківська. Там далі також є зупинка і по іншу сторону, і по ту сторону. Там ви бачите, далі, де ті автомобілі, також є зупинка транспорту, там є магазин і тому подібне. Ось сюди поворот, ця ділянка, сюди поворот. Дорога підсипана, шутрова. Бачите, міська каналізація, світло, інтернет. Це є друга ділянка від дороги. Тут є перша, а це є друга ділянка від дороги. Це звідси 20 метрів туди і орієнтовно 100 метрів туди в глибину. При бажанні там можна зробити з центральної дороги, асфальтованої дороги, можна зробити заїзд і поділити цю ділянку на дві, або ж зробити сюди проїзд і тут збудувати два, або ж, можливо, навіть і три будинки. Тому що тут є практично 20 сотих, то досить такий великий кусочок. Або ж собі залишити всю ділянку. І перепрошую, тут трішки вітер сьогодні. Ну, от приблизно так, як отам придбали довгу таку ділянку велику і збудували ряд будиночків із дорогою туди проїздом. А можна просто собі залишити весь оцей кусок 19 з лишнім сотих. Або поділити на дві, або ж на три ділянки. Ось така ділянка. Тут зручна локація, можна дітям добиратися автобусом, автомобілем до центру міста. Їхати без заторів 5 хвилин, а так загалом десь порядка до 10 хвилин добиратися. Дуже близько до міста. Ну і тут дуже спокійно, тихо, немає високоповерхової забудови. Повсюду тут низькоповерхова забудова, приватні будинки і тому подібне. Ось така асфальтована дорога.
Це є напрямок до центру міста Івано-Франківська. Ось зупинка по праву сторону, ось зупинка по ліву сторону, і тут, по суті, можна собі йти додому. Якщо вас більше зацікавить інформації, то в описі до відео можна побачити номера телефонів, по них телефонувати або ж писати в соціальні сітки, в контакти і тому подібне. Там Viber, Telegram, WhatsApp. Дякую за увагу, до побачення.